Доброго дня вам.
Доброго дня.
Е, Представтесь, будь ласка, хто ви, що ви, звідки?
Мене звати Марина, я геронтопсихолог, я волонтер громадської організації «Активне довголіття». Ми розпочинаємо цей проєкт в Мені вперше на сьогодні для того, щоб дати людям якісне обслуговування по зору. Є проблема в Мені перевірити зір та отримати окулярів, а з теперішніми цінами окуляри стали розкішшю. Ми безкоштовно перевіряємо зір та видаємо окуляри. Спочатку люди приходять на реєстрацію.
Давайте подивимось.
Да. Спочатку люди приходять на реєстрацію, заповнюється картка, в якій людина каже своє прізвище, ім'я по батькові. Це для того, щоб ми могли зрозуміти, яка кількість людей у нас була, та відчитатися за кожні окуляри. Тому що окуляри – це благодійна допомога, вона дається безоплатно, люди за їх не платять кошти.
Так, тиск перевіряю.
Потім людина перевіряє тиск.
Ваш фахівець, так?
Так. З нами завжди є медсестра, яка перевіряє тиск, і вона ж є парамедиком, тобто вона може надати першу медичну допомогу. А оскільки на нашу акцію здебільшого приходять люди старшого віку, ситуації бувають різні. Потім людина йде до офтальмологів.
А. Так, давайте підійдемо, глянемо.
Да. Да. Тут перевіряють зір. Перевіряється зір по двом параметрам. Перший параметр – це таблиця.
Ага, таблиця знайома.
Це, це вдаль, це вдаль. І потім на читання. Здебільшого в сільській місцевості проблема в тім, що люди погано бачать вблизі.
Ага.
Читати для роботи. Багато хто сьогодні скаржився, що важко вишивати. Тому дрібну роботу потрібно робити, щоб було видно. Працює на даний момент, працює два, два фахівця. Також, якщо є яке питання, то е, вони дають рекомендації. Там е, ночний тиск, каплі. Тому далі, по результату,
Плюс ноль семьдесят пять.
люди отримують окуляри. Окуляри в нас тільки плюсові. Від плюс нуль сімдесят п'ять
Так.
до, до плюс чотири.
Ага, широкий діапазон.
Да. Відмінністю нуль двадцять п'ять, тобто нуль сімдесят п'ять плюс нуль двадцять п'ять, тобто одиниця слідуща, в залежності від рекомендації лікаря. Тому це у нас практика не перший раз по всій Україні. А фонд, з яким ми співпрацюємо, сприяння розвитку медицини, він працює.
Оце, оце його міжнародний. Давайте ми так знімемо його.
Міжнародний благодійний фонд сприяння розвитку медицини. Це всеукраїнський проєкт. Так. Ах.
Вони нам надали, вони нам надали окулярів. Врачі є волонтерами, так само, як і наша медсестра, тобто вільний від роботи час вони присвячують себе волонтерській діяльності.
Оплатно, безоплатно, як не секрет.
Ну, волонтерська діяльність, вона є безоплатною.
Безоплатною.
Так.
Е, пані Марино, а хто фінансує оцей благодійний фонд? Ви,
Є партнери, які є і за кордоном, а це Швеція, Данія, Німеччина. Вони надають донори, надають допомогу. А, ну, на даний момент це в вигляді окулярів і розходних матеріалів.
пані Марино, ви таке дуже гарне слово вжили, е, волонтер.
Так.
До речі, скоро й День волонтера, здається,
Так.
четвертого.
Так.
четвертого грудня.
Плануємо, да.
Е, пані Марино, ось тут дуже серйозне питання. Е, коли щось е, людям пропонують, то, ну, у всякому випадку, я це з великою е, настороженістю сприймаю. Бо всі ж ми бачимо, приходять, обіцяють, роздають то гречку, то гроші, то ще щось. А потім, а потім, а потім виявляється, що, виявляється, що, виявляється, що в них, в них набиті драгоцінностями матраси в електронних деклараціях вихваляються один перед одним, а люди все бідніші і бідніші стають.
Розумію вашу тривогу.
Чим, чим волонтер е, відрізняється від політика, від е, державного службовця?
Волонтерська діяльність – це добровольна дія кожного. Тобто кожен, хто має в день хоча б вільних дві-три хвилинки або навіть у тиждень. На мою думку, в такій ситуації в країні, коли ми бачимо людей, які, ну, наприклад, в Мені, всі скаржились на те, як важко попасти до офтальмолога. Всі знають, які тарифи, які ми отримали платіжки. Що буде людина вибирати, кусок хліба чи окуляри? Звісно, вона вибере кусок хліба.
Тому допомогти – це воля кожного. Кожен, хто чим може. Допомогти один одному. Всі кажуть, там, чекаємо там новий транш, чи ще щось, але що ми можемо допомогти? Якби кожен, я повторюю, зміг допомогти хоча б сусіду, не їхати кудись, а сусіду, то б ми жили набагато краще. Це принцип волонтерської роботи. Дуже добре, що це питання піднімається, і все більше і більше людей хочуть займатися волонтерською роботою. Це важка робота, тому що це постійно ти працюєш з людьми, це ти цей час відриваєш від сім'ї, і всіх же є основна робота. Тому а, я запрошую всіх в волонтерські команди. Це може бути об'єднання. Зараз іде об'єднання громад. Всі теж від нього щось чекають. Але, на мою думку, людина повинна починати завжди з себе. Я керуюся волонтерською діяльністю, я собі обрала напрямок, такий геронтопсихологія, не просто так. Це психологія людей старшого віку. Всі ми будемо людьми старшого віку. І я б хотіла, щоб до мене також хтось приїхав з якоюсь медичною акцією, допоміг і пояснив, чому такий зір, чи чому моє стан здоров'я і як його покращити.
Пані Марино, дуже гарне слово. Волонтер, доброволець. Ось нещодавно ми були свідками того, як державні посадовці прогидили армію, здали Крим, здали е, східні області. Мабуть би, загинула і вся Україна, якби не волонтери, якби не добровольці, коли пішли в добровольчі батальйони захищати свою рідну землю. Велика їм вдячність, але, але виникає питання, а як зробити так, щоб держава слугувала не отим, хто в матраси, в офшори, а людям? І ось тут питання до старшого покоління, в тому числі. Вони приходять, їм пообіцяли щось там красиве. Вони повірили, як діти, як дуже наївні діти. Обрали, а наслідки жахливі. Як розвинути волонтерство в царині суспільно-політичних взаємовідносин, щоб децентралізація ця не змінила тих, хто грабує народ з Києва, на тих, хто грабуватиме народ в об'єднаній громаді.
Я зрозуміла питання. Все це залежить від громади. Громада повинна а, контролювати та допомагати владі. Це повинна бути взаємодія. Не а, хтось керівник, а люди саме керівники. Пояснюю на прикладі. Тобто люди повинні згуртуватися, перше я вже казала, допомогти одне одному. Тому що коли е, громада не об'єднання, коли є якісь конфліктні питання, то не буде якісної дії. По-друге, розумно взаємодіяти з владою, не соромитись запитати, ось у вас такий бюджет, куди ви його діли? Як ви його? І не, і на папері, не на папері, а на дії. Тому що всі знаємо, на папері хтось там надрукує стільки, а в результаті ми знаємо, що ціна менша. Коли буде контроль, вони будуть, на мою думку, боятися ді робити протидію. Але ж знову відповідальність починається з нас. Це не повинна бути одна людина або дві. Так, це буде добре, але це такий слабий контроль. А коли вони знають, що за людиною стоїть багато людей, що це вся громада, це буде діюче. Хотілося б, щоб об'єднання громад не було, як зараз люди кажуть, що це якесь скорочення на об'єднання громад. А об'єднання громад – це об'єднання ресурсу для дії для цих же громад, на їх потреби, тільки на їх потреби. І тут в залежності від громади. Є в її сила контролювати, є бажання, тоді будуть зміни. Якщо ні, то буде так, як ви казали.
Пані Марина, якщо хтось подивиться з наших менян цей відеоролик і побажає долучитися до волонтерського руху, хоча є в нас волонтери, але котрі займаються в основному допомогою добровольчим батальйонам, Збройним силам, захисту. Якщо по інших напрямках побажають долучитися, що б ви їм порадили, які контакти б дали?
Я залишу свій номер телефону та електронну почту. Всі, хто бажає, всі, хто є вільний час, долучайтеся до нашої роботи. В першу чергу розпочніть із того, хто близько. Ви зрозумієте це, коли відчуєте. І знаєте, найбільша подяка для волонтера – це позитивний результат. Наприклад, люди виходять, люди кажуть дякую, вони кажуть щиро, вони нас бажають. І хоч робочий день він у волонтера не закінчується, але енергії, навпаки, додаються на сім'ю. Хочу навести приклад волонтерської роботи сьогодні в мені серед менчан. Це ось ця жіночка на реєстрації. Ось ця жіночка на реєстрації. Зверніть увагу.
Так, так, так. Яка?
Вона з нами з самого ранку, вона веде реєстрацію. Тобто це не її робочий день.
Так.
Вона має можливість.
А звідки вона?
У мене.
Я бібліотекар, я тут працюю.
З
Прийшла, відкрила здання і допомагаю, ну, потім
Так.
Да.
закрию здання.
Да, добровільно. Тому ось вам приклад.
Назвати себе можете?
А яка різниця? <laughs> От розкажіть. Я не можу понять. Я працюю на своїй роботі.
Добре, дякую. Скро... Волонтерська скромність, так?
Так. Тому це, ну, маленький приклад. Маленький приклад. А вихідні є у кожного, тільки хто хоче провести його біля телевізора і загубити своє здоров'я, а хто хоче допомогти комусь. Вибір за вами. Дякую.
Дякую, успіхів вам.
Дякую.